Terima kasih telah menonton! У цьому випуску програми Дитячий футзал дивіться. У Фел вчора, сьогодні завтра. Стартував черговий кубок Олександра Бубина. Чемпіонат серед юнаків 2000 року народження виграли господарі. Визначився чемпіон України серед дітей 2005 року народження. МФК «Приват» відкриває футзальну школу. Представлення учасників Кубку Андрія Лесика. Дитячо-юнацькі футзальні змагання проводяться в Україні з 1997 року. До 2005 року ними опікувався комітет дитячо-юнацького футзалу АМФУ. Комітетом була зроблена величезна робота, але з часом її виконувати ставало все важче і важче. Саме тому, 16 серпня, 2005 року було прийнято рішення про створення окремої структури української дитячо-юнацької футзальної ліги або ж просто УДЮФЛ. За час свого існування дитячо-юнацькій лізі вдалося суттєво розширити календар змагань, адже до чемпіонату і кубку України додалися кубок у діфефел суперкубок. Розширився діапазон вікових категорій. Створено інститут юніорських збірних України, які проводили спаринги на найпрестижніших міжнародних турнірах. Завдяки діяльності у діфел створився кістяк команди, які постійно виступають у всеукраїнських змаганнях у різних вікових категоріях. Це такі клуби, як ЛТК, Луганськ, Ураган Івано-Франківськ, Темп ЗаЕС енергодар, Імпульс Шостка, Дюсише Амросіївка, Енергія Львів та інші. Крізь горнило змагань у Дієфев пройшли такі відомі гравці, як Максим Бессалов, Сергій Крикун, Микита Шпигар, Максим Аветисян, Євген Сірий, Петро Шатурма, Юрій Савенко, і Володимир Разуланов, Тарас Королишин та багато інших. Ро рівень їхньої підготовки свідчить те, що всі вони є кандидатами у національну збірну України. У змаганнях під егідою у можуть взяти участь усі охочі. Проте найкращі умови для дітей на сьогодні створені при командах екстраліги івано-франківському урагані та хмельницькому спортлідері плюс. Посаду президента Діфал наразі обіймає Андрій Лесик, а виконавчим директором організації є Олексій Фесенко. Прийшов до мене Симонов Василь Михайлович з Олексієм Сергійовичем Фесенко що є така вот ситуація. Чесно говоря, я не знав про те, що є така українська дисконтская футзальна ліга. Насправді вона вже існувала 10 років, проводили соревновання по всій Україні. Я говорю, мне каждым любым делом нужно заниматься, заниматься серьезно. Я говорю, я готов работать. Единственное, как я себя вижу. Вижу как пробивную силу, которая будет решать те вопросы, которые первоочередной важности, а всем вопросам организации. я Думаю, хочу, чтобы вы мне помогали. 3 листопада матчем за суперкубок в коледжі фізичного виховання Івано-Франківську стартував четвертий сезон шкільного турніру з футзалу Кубок НФК Ураган. Переможцем трофею відкриття став чинний чемпіон школи 18. З рахунком 2-1 була обіграна школа номер 28. З листопада по травень команди зійдуться у відчайдушній боротьбі за головний приз змагань 80 тисяч гривень. Крім того, футзалісти зможуть поборотися і за малий кубок з призовим фондом у 10 тисяч гривень. Це стосується тих команд, які не пройдуть в одну восьму фіналу. Ще одним немаловажним фактором є те, що ураган веде електронну базу дітей і найталановитіші гравці запрошуються у Дю клубу. А це неабиякий стимул для підростаючого покоління. До того ж, під час турніру. Всі і діти мають змогу концентруватися не тільки на футзалі, а й взяти участь у творчих конкурсах. З кожним роком кубок набирає обертів. і Цього разу в ньому візьме участь рекордна кількість команд: 30, а це 350 дітей. Засновник чемпіонату Олександр Бубен мріє, аби турнір розширювався на всю область, а футзал став обов'язковим предметом у школах. Але вже зараз можна впевнено казати, що рівень гравців з кожним роком зростає. Безумовно організація гри, рівень підготовки хлопчиків зростає. Це починаючи з першого, така, така тенденція існує. Чому? Тому що а, турнір цікавий, тому що е, команди шкіл залучають і професійних тренерів, і батьків, які е, розуміють цю гру. Ну тобто вони тренуються, тобто цілим готуються до цього турніру. І це ну, радує. З 10 по 13 листопада у Городенці Івано-Франківська область відбулися ігри чемпіонату України з футзалу серед хлопчиків 2005 року народження. За головний трофей боролися 9 команд, поділених на дві групи ураган Івано-Франківськ, Візаж-Житомир, дю США номер 4 Рівне, Дю США Красні Окна Одеська область, Дю США 1 Чернівці. Іллічівець Іллічівськ, ДЮСШ лічівськ номер 25, Київ та вихованці місцевої ДЮСШ. США переміг ще з рахунком 8-0 своїх однолітків з Києва. Чемпіоном України 2014 року стала команда Іллічівець з Іллічівська. А в матчі за бронзу відбулося справжнє прикарпатське дербі ДЮСШ США Городенки вдруге у чемпіонаті довелося зустрітися з Івано-Франківським ураганом. Жереб звів ці команди ще на груповій стадії, і тоді господарі змагань були сильнішими 6-1. На цей раз боротьба була запеклішою, але городенківці вдруге святкували перемогу. Цього разу з рахунком 3-0 і посіли почесне третє місце. Усі призери змагань отримали з рук виконавчого директора УДІФЛ Олексія Фесенка пам'ятні кубки, грамоти та медалі. Визнано та нагороджено і кращих гравців чемпіонату в номінаціях. Кращий воротар Артем Криховецький ДЮСШ Городенка. Кращий захисник Данило Гоштинар і лічівець Кращий нападник Ярослав Гундер, ДЮСШ номер 25 Київ, кращий бомбардир Олександр Михайлюк ДЮСШ Городенка. Та кращий гравець Максим Деркач і Лічівець і лічивськ. У Хмельницькому завершився чемпіонат України з футзалу серед юнаків 2000 року народження, що відбувався з 17 до 19 листопада. Учасниками дійства були шість команд дю США Славута, ураган дю США 3 Івано-Франківськ, дюсш США спортлідер Плюс Хмельницький, ДЮСШ США Енергія Львів і одразу два представника Кременчука Кремінь і Нафтохімік. Пристрасті у спорткомплексі у МВС вирували не на жарт. Перед останнім ігровим днем лідирував ураган дю США 3 що мав 100 в результати тривочкову перевагу над конкурентами. Втім, дві поразки в останній ігровий день опустили франківчан на третю сходинку за підсумками турніру США спортлідер плюс та кремінь набрали однакову кількість очок, але перемога спортлідера в очній зустрічі цих команд дозволила підопічним Миколи Сохорука вибороти першу сходинку. Кременю довелося задовольнитися сріблом. У індивідуальних змаганнях маємо наступні результати: кращий воротар Назар Харчук, ДЮСШ спортлідер плюс, кращий бомбардир Володимир Рудюк, ДЮСШ спортлідер плюс, кращий нападник Петро Синюк, ураган дюсш ДЮСШ-3». три. Кращий захисник Денис Галата Кремінь. Ну а кращим гравцем став Володимир Рудюк з ДЮСШ спортлідер плюс. Чемпіонат позитивний, ми бачимо, що є школи, є діти, які хочуть займатися, які хочуть стати футзалістами, з професійними футзалістами. І тому виникла ідея провести його Асоціація мініфутболу України. Звернулася до нас, що ми можемо провести цей турнір в Хмельницькій області, у Хмельницькому, і ми погодилися і провели цей турнір, я думаю, найкращому і на найвищому рівні. Мініфутбольний клуб «Приват» Кривий Ріг, який виступає в чемпіонаті України серед команд екстраліги, оголошує набір юнаків 15-17 років в групу підготовки до основної команди, щоб в подальшому спробувати свої сили у професійній команді. Перегляд гравців проходитиме кожну середу та п'ятницю о 15.30 у спортзалі КНУ. Детальну інформацію можна дізнатися за номером 097 168 23 15. Поляков Віталій Миколаєвич. i <laughs> you 26 листопада відбудеться урочисте відкриття дитячого турніру з футзалу на кубок президента УДЮФЛ Андрія Лесика, який об'єднає на кращих майданчиках міста команди з усієї Харківської області. Особливістю турніру стало те, що він налічує в собі цілих сім вікових груп діти 2000-2007 року народження, які визначатимуть між собою претендентів на головний приз. Напередодні старту змагань бажання прийняти участь висловили більше 70 команд. А поборотися є за що. Окрім приємних сюрпризів, на початку турніру переможців очікує приз у вигляді фінансування командної поїздки до інших міст України. Варто також зазначити, що змагання такого роду для Харкова взагалі будуть першим досвідом. Турнір є повністю відкритим та запрошує до участі абсолютно усі бажаючі команди у рамках вікових категорій. Серед учасників змагань найстарша група команд це хлопці 2000 року народження. У цій категорії вже близько 10 учасників. А родзинкою цієї групи стане участь команди Арсенал, що складається з дівчат. До речі, таких дівочих команд на турнірі ми зможемо спостерігати одразу декілька. Конкуренцію їм складуть команди різних дів США, серед яких представники з МРФ і Солоніцівки. В цілому нас очікує серйозна боротьба на паркетах спорткомплексу Локомотив та Барс, адже всі команди сповнені бажання грати і отримати відмінний шанс спробувати свої сили на обласному рівні. Відзначимо, що для деяких команд в новинку буде і гра безпосередньо у футзал, адже більша частина футбольних шкіл зосереджена на грі у великий футбол. Тому кубок у дююфел обов'язково подарує нам нових шанувальників саме футзалу. Я за щоб і футзал. и футбол, они очень тесно связаны. И мой, как бы, мое такое высказывание, что большой футбол начинается с маленького. Мы даже его взяли за основу и ассоциируем именно Украинскую дисконскую футзальную лигу как своего рода Начальный может быть какой-то этап и путь в большой футбол. Я не вижу проблем, когда человек играет в большой футбол летом и на зимний период переходит в футзал. Опыт западных стран, опыт Бразилии и других ведущих стран, и в том числе и в футзале, говорит о том, что путь в большой футбол лежит именно через футзал. Если человек решил, что он хочет играть в большой футбол, нет проблем. И наоборот. Поэтому э, субъективная позиция. Важно, чтобы дети играли в футбол. Цьому сприятиме і якісне висвітлення усіх аспектів дитячого футзалу та потужна підтримка спонсорів та змі. А слідкувати за перипетіями життя у діфел допоможе окрема телепередача. Під час власних змагань організатори попіклувалися про те, щоб учасники мали змогу дивитися усі матчі у запису на сайті у а також змагатися за звання кращого бомбардиру гравця. Туру тощо. Як запевняє сам Андрій Анатолійович Лесик, саме з цього турніру розпочнеться нова історія у Дюєфел. Редакція програми Дитячий футзал висловлює подяку всім, хто проявив ініціативу та долучився до цього надзвичайно важливого проєкту, який внесе. Свою маленьку лепту пропаганду здорового способу життя для молоді. Ми дякуємо за співпрацю інформаційній службі федерації футзалу міста Києва, в особі Андрія Гулія, Олегу Леняку, прес-служба НФК Ураган, Олександру Тарану, прес служба ФК плюс», журналісту Артему Терентьєву, спортивний портал «UAFootball.com», Павлу Полежаєву, сайт Спортінформ, Олександру Самолюку та багатьом іншим. Ми сподіваємось і на подальшу, ще більш плідну співпрацю. Тому будемо вдячні за будь-які пропозиції, коментарі та конструктивну критику. За додаткову інформацію звертайтесь за адресою info.sportinform.com.ua або за телефоном 093 923 23 39